Про що ж буде ваш фільм, Любомир?
Тоді наш генерал-капітан Ернан Кортес!
І поставили крест на знак заснування міста.
Прекрасний ви. О, Боже, Боже.
Монтесума натерся фарбою, що означає оголошення війни.
А люди всі втомились від війни.
Я чекатиму стільки, скільки треба.
Наш капітан вітає великого Монтесуму від імені його великого імператора Карла Чудотворця.
Наш напівбог теж вітає вашого капітана в юбці.
Немає нічого страшнішого, ніж знати дату своєї смерті.
Я буду вбивати, гвалтувати.
Веселий колібрі. Веселий колібрі. Мені потрібні ваші серця.
Ми доїдаємо дохлу кобилу.
Та я можу очолити боротьбу за свободу нашого народу.